Cześć wszystkim, з вами я, Іванка і мовна школа Free In Talk. І у сьогоднішньому відео ми з вами говоримо про 10 фраз, які допоможуть вам звучати як поляк, як носій мови. Звідки виникла ідея такого відео? У своєму інстаграмі, на який, до речі, я вас запрошую, підпишіться, якщо ви вивчаєте польську мову, бо там кожного дня я ділюся з вами якимись цікавинками про польську мову. Я поділилася своїми підписниками способом, як я вдосконалюю свою англійську мову. І я показала, що кожного дня вивчаю по 3-4 якісь фрази, вже використані в готовому реченні. І хтось з підписників запитав, а де такі фрази шукати мені польською мовою? Де шукати? На моєму YouTube-каналі. Тому записую це відео, якщо воно вам сподобається, обов'язково в коментарях залишіть мені відгук і також буду записувати наступні частини. Звідки походять ці фрази? По-перше, з преси, багато читаю журналів польською мовою, з телебачення, з мовлення моїх друзів-поляків, які я уважно профільтровую і визбирую цікаві фрази саме для вас. І наша перша фраза буде стосуватися погоди. От коли ми хочемо сказати, погода нас не балує, так, в українській мові ми б могли це так сказати, поляки дуже часто кажуть «погода нас не розпєща». Погода нас не розпєща. І дуже часто використовується тоді, коли, наприклад, зібралися на прогулянку, так, до якогось іншого міста або в парк, і можуть в інстаграмі так у сторі написати «Погода нас не розпєща». Я дуже багато дивилася, оскільки зараз проживаю в іншій країні, я дивилася польські влоги з різних міст англійських. І дуже багато блогерів, коли знімало відео так, в якомусь новому місті, то вони казали, і падав дощ, що дуже звично так, в цій країні, вони казали «погода нас не розпєща». І ви так само можете використовувати ту фразу, коли погода не вписалася в ваші плани. Погода нас не розпєща. Друга фраза – це робити вигляд, тобто вдавати щось. Дуже часто бачу у своїх студентів, що ми це перекладаємо як «robić wygląd», але це вважається калька з української або з іншої мови. Поляки, так, чистою польською так, мовою ми скажемо «stwarzać pozory». Stwarzać pozory. Звісно, якщо ви скажете «robić wygląd», то десь там носії мови зрозуміють, що ви мали на увазі. Але, власне, щоб вийти на вищий рівень володіння мовою, нам потрібно вивчати ось такі цілі словосполучення. І робити вигляд польською як буде? Stwarzać pozory. Stwarzać pozory. І наведу вам приклад, який знайшла це було якесь в газеті, так, в журналі польському розслідування кримінальне, і було таке речення. On stwarzał pozory troski i uczciwości, ale w głębi duszy był kłamcą i tyranem. Так? Тобто, що у нас тут є?
On stwarzał pozory troski i uczciwości, тобто він робив вигляд турботи і чесності, так? Так, чесності, uczciwość – це у нас чесність, але в głębi duszy, так, але у глибині душі був kłamcą і тираном, так, був брехуном і тираном. Отже, stwarzać pozory, так, або ten kraj stwarza pozory bogactwa, так, ніби ця країна вдає, робить вигляд, що вона багата, так, або робить вигляд багатої. Запам'ятовуємо, stwarzać pozory, робити вигляд, вдавати щось. Дуже часто ми хочемо щось порекомендувати. Рекомендувати – це польською polecać, рекомендувати, і слово polecić означає порекомендувати, так? Тобто видова пара доконаний і недоконаний. Polecać, polecić. І дуже часто ми хочемо сказати, я тобі це рекомендую з власного досвіду. Так? Або часто в групах на Фейсбуці пишуть, порекомендуйте з власного досвіду якусь гарну школу для вивчення польської мови. І ось це рекомендувати з власного досвіду ми польською говоримо polecać, увага, з власного вибору. Так? Не з власного досвіду вони кажуть, а з власного вибору. Polecać z własnego wyboru. Так, наприклад, proszę polecić mi z własnego wyboru szkołę do nauki języka polskiego. Proszę polecić mi, наприклад, якщо ви будете в Фейсбуці, так, робити пост і захочете, щоб вам щось порекомендували поляки з власного досвіду, ви можете сказати «Proszę polecić mi szkołę do nauki języka polskiego z własnego wyboru». Так, тобто порекомендуйте з власного досвіду. Ну, а я з власного досвіду можу вам порекомендувати свою школу Free In Talk для вивчення польської або іншої іноземної мови, але ще сьогодні детальніше про свій курс розповім згодом. Друзі, якщо ви вивчаєте польську мову і зараз у пошуках курсу, який допоможе вам швидко, легко і весело вивчати польську мову, то я запрошую вас взяти участь у своєму курсі «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами будемо вивчати польську граматику, щоб правильно вміти будувати речення. Будемо вивчати багато слів, щоб мати цеглинки, так, з яких будувати ці речення, і будемо ставити правильну польську вимову, щоб жодне слово нас не злякало і ми могли прочитати усе. Бо польська вимова насправді може здатися важкою, але у неї є конкретні правила, які треба засвоїти, попрактикувати на відповідній кількості вправ, і воно у вас вже буде в кишені. Всім цим ми будемо займатися з вами на нашому курсі. Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Переходіть, реєструйтеся. Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, то на сторінці реєстрації ви зможете залишити свій номер телефону та емейл. І перед тим, як оплатити вартість курсу, ви можете залишити контактні дані, наш куратор з вами зв'яжеться і відповість на усі ваші запитання. Тому запрошую вас на свій курс і йдемо далі вивчати польську. Далі трішки політична тема – подати у відставку. Подати у відставку ми польською говоримо złożyć rezygnację.
Złożyć rezygnację. Так? Наприклад, прем'єр-міністр Великої Британії подав у відставку в минулому році. Ми це можемо сказати як Premier Wielkiej Brytanii złożył rezygnację ze swojego stanowiska w zeszłym roku. Premier Wielkiej Brytanii, так, тобто прем'єр-міністр Великої Британії, złożył rezygnację, подав у відставку ze swojego stanowiska, можемо додати, так, зі своєї посади в zeszłym roku, минулого року. Тобто подати у відставку złożyć rezygnację. Złożyć rezygnację. Там в кінці у нас є «е» з хвостиком, тому що це знахідний відмінок. Złożyć kogo co. Złożyć rezygnację. Kto ostatnio z polityków złożył rezygnację w Niemczech, так? Хто недавно, останнім часом подав у відставку з політиків у Німеччині, наприклад. Завдавати клопоту – це наша наступна фраза. Завдавати клопоту, тут, в принципі, жодне слово ми дослівно не перекладемо. Поляки кажуть przysparzać, przysparzać, таке цікаве слово, przysparzać problemów. Тут теж зверніть увагу на керування przysparzać кого чого problemów. Так, завдавати клопоту. Наприклад, так, ви хочете сказати, ви хочете комусь допомогти і кажете «Jestem tu, żeby ci pomóc, a nie przysparzać problemów». Так? Jestem tu, żeby ci pomóc, a nie przysparzać problemów. Я тут, щоб тобі допомогти, а не завдавати клопоту. Отже, przysparzać problemów. Або коли ви знаєте, що якась людина любить завдавати клопот, ви можете сказати «Bądź uważna, bo ona lubi przysparzać problemów». Так? Будь обережна, така уважна, бо вона любить завдавати клопоту. Przysparzać problemów. Наступна фраза «Час лікує рани». І, в принципі, польською ми говоримо це дослівно. Час leczy rany. Так? Час leczy rany. Наприклад, коли ви хочете когось втішити, можете сказати «Potrzebujesz trochę więcej czasu. Podobno czas leczy rany». Так? Potrzebujesz trochę więcej czasu, коли хтось пережив якусь подію сумну, то ви можете сказати «Potrzebujesz trochę więcej czasu, wszystko będzie dobrze». Тобі потрібно трошки більше часу, все буде добре. Podobno czas leczy rany. Це подобно перекладаємо як кажуть. Кажуть, час лікує рани. Podobno czas leczy rany. Зверніть увагу тут на закінчення у слові leczy. Так, інколи бачу, що нам десь хочеться сказати лече, щось таке має бути и. Leczy, leczy. Час leczy rany.
Добре, йдемо далі. І наступна фраза – це średnio na jeża. Średnio na jeża означає як так собі, ну не дуже добре, і так і не дуже погано. Так собі, 50 на 50 ми б це переклали. Дослівно перекладається як średnio na jeża, тобто середньо на їжака, так, бо jeż – це їжак у нас в польській мові. Ну, дослівно, бачите, воно сенсу не має, але ви, наприклад, можете сказати, ваша знайома складала екзамен, так, на права, наприклад, ви можете запитати, no, jak poszedł ci ten egzamin? Jak poszedł ci ten egzamin? Як тобі пішов цей іспит? І вона може сказати, średnio na jeża, так? Ну, так собі, не впевнена, чи добре я це добре його склала, чи погано, średnio na jeża. Так, так собі. Średnio na jeża. Це можете średnio na jeża так само використовувати, коли вас хтось питає, як там, no co u ciebie, co słychać? І ви можете сказати średnio na jeża, так? Ані добре, ані погано. Так собі. Це синонім до слова так собі, тільки це розмовна фраза, так, коли вас питає хтось, з ким ви в такому офіційному контакті, ну, то średnio na jeża тоді не використовуємо в розмові з друзями, з якими ви на ти. Інколи є така проблема, що люди не говорять прямо, так? Не говорять прямо, чого вони хочуть, чи що сталося, а отак люблять коло і навколо розповідати, але так і суті не сказати. І в такому випадку ми в польській мові маємо фразу «owijać w bawełnę». Owijać w bawełnę, тобто ніби овивати в бавовну, так? Owijać w bawełnę. Наприклад, щось сталося, так, і ваша знайома ну, не говорить, що саме сталося, і ви можете сказати, слухай, не owijaj w bawełnę, a mów wprost, co się stało. Так? І тут маємо антоніми, так, owijać w bawełnę і mówić wprost. Owijać w bawełnę – це так коло і навколо розказувати, не говорити, що саме конкретно, а mówić wprost – це говорити прямо. Więc nie owijaj w bawełnę, a mów wprost, co się stało. Так? Це можете теж на роботі використовувати, так? Якщо у вас якась така подія, коли у вас є посада, коли у вас є підлеглі, і, наприклад, один з ваших працівників не хоче вам сказати конкретно, чітко, що сталося, можете сказати, proszę nie owijać w bawełnę, так? Не ходіть коло і навколо, так? А proszę powiedzieć wprost, co się stało. Отже, owijać w bawełnę. Не говорити прямо. Наступну фразу я прочитала у онлайн-журналі, так, щось там було пов'язано зі спортом, і українською ми кажемо відправити когось з пустими руками. Так? Відправити когось з пустими руками. Поляки також відправляють когось, але не з пустими руками, а з таким квитком. І польською ця фраза звучить як «odprawić kogoś z kwitkiem».
Odprawić kogoś z kwitkiem. І от в цьому контексті цю фразу, так, яку я знайшла, то була в заголовку, і звучало воно так. W tenisie Polka odprawiła Rumunkę z kwitkiem. W tenisie Polka odprawiła Rumunkę z kwitkiem. Тобто, що це означає? В тенісі полька відправила румунку з пустими руками. Тобто вона перемогла цю румунку, і румунка повернулася до своєї країни без перемоги. І це польською, бачите, як ми скажемо, odprawić kogoś z kwitkiem. Ви можете теж використовувати, коли вам треба щось załatwić, владнати в urzędzie, так, в якійсь адміністрації, і вам потрібно якусь довідку, не знаю, якийсь документ, і ви можете сказати nic z tego nie wyszło, так, нічого з цього не вийшло, пані в urzędzie odprawiła mnie z kwitkiem, так, odprawiła mnie z kwitkiem, тобто, ну, відправила мене з пустими руками. Я так тої довідки і не отримала. Отже, запам'ятовуємо odprawić kogoś z kwitkiem. І остання наша фраза теж буде така приказка. Українською ми кажемо «немає біди, щоб не вийшли гаразди». Так? А поляки кажуть «мати щастя в нещастю». І звучить це польською «mieć szczęście w nieszczęściu». Mieć szczęście w nieszczęściu. Так, тут дуже таке наплив ось цих наших улюблених слів, так, szczęście w nieszczęściu. Mieć szczęście w nieszczęściu. Кілька разів повторіть, щоб, ну, привикнути до самої вимови цього щастя. Ми завжди на курсі жартуємо зі студентами, що щастя, бачите, воно таке, ну, важко його досягнути і в реальності, в реальному житті, але також в вимові. Ну добре, і, наприклад, ваша подруга розповідає вам таку ситуацію, що вона десь там йшла в бутах на обцасах, так, тобто в туфлях на каблуках, і зламався її каблук, і вона ледь не впала, але в той час їй допоміг якийсь чоловік, і вона з ним познайомилася, і в кінці виявилося, що це буде її там майбутній чоловік, наприклад. І ця подруга вам може сказати «Miałam szczęście w nieszczęściu, bo złamałam obcas, ale poznałam Marka». Так? Miałam szczęście w nieszczęściu, так? Тобто нема біди, щоб не вийшли гаразди, бо зламала obcas, так, бо я зламала каблук, obcas – це у нас каблук, але poznałam Marka, так, але я познайомилася з Марком. Ось і все, друзі, 10 фраз у нас в кишені, не хочу вас втомити дуже цим, тому що тут треба їх собі запам'ятати, попрактикувати, поскладати свої власні речення, подумати, в якій ситуації ви можете їх використати. Тому наразі будемо закінчувати. Дайте мені знати у коментарях, чи відео вам сподобалося, яка фраза була для вас нова і яку фразу ви запам'ятали. Так? Вже от під час перегляду відео, знаю, що всі 10, можливо, важко запам'ятати, але яку одну вам вдалося. Також попрошу вас поставити лайк, якщо це відео вам сподобалося.
А якщо ви хочете потренувати слова сьогоднішнього відео, то приходіть в наш телеграм-канал, де ми зробимо вже завтра квіз, так, таку невеличку вікторину по словах сьогоднішнього відео. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do naszych następnych spotkań. Pa!